Ви думаєте, що вони зі сталі і мають крила білі за плечами, що кіборги в окопах стали? Та кожен з них найперше це людина, проста людина з крові, нервів, плоті, та має українську світлу душу, не згубила совість у болоті, але сказала: "Зможу я, я мушу!" Ніхто крім нас, бо Україна мати. І ми повинні, як достойні діти, її від ворогів всіх захищати і гордо зброєю зустріти. Вони сказали, взяли в руки зброю і, не чекавши повісток додому, вони закрили нас, немов стіною, хоч часто відчували біль та втому. А їх удома виглядають діти, дружини з болю й горя посивіли, не сплять ночами, сонце їм не світить, і їхні сльози в серденьку згоріли. На кожного чекає вдома мати, молитві щирі Господа благає, вона не народила, щоб ховати. Тож вірить, вірить, повернеться, знає, вони такі ж живі і хочуть жити.